Давайте на прикладі розглянемо, як саме виглядає обмін між системами Odoo та Bon Sens. Для цього перейдемо у модуль C R M і зайдемо в довідник ліди. Тут програма нам формує відповідні звернення від потенційних клієнтів через різні джерела надходження інформації. В даному випадку розглянемо випадок, коли це, цей лід згенерувався через форму зворотнього зв'язку на сайті. В карточці ліда відображається основна інформація, яку про себе залишив потенційний клієнт, а також тема його звернення. У випадку кваліфікації цього ліда, якщо ми розуміємо, що це звернення саме до нашої компанії, ми можемо надати ці послуги або товари, ми можемо вибрати відповідного продавця. Якщо необхідно додати інші якісь налаштування, якщо є якісь контактні дані, також їх вписати. І за необхідності нажати на кнопочку «Конвертувати у нагоду». На етапі конвертації нам програма пропонує декілька сценаріїв роботи з контактною книгою. За замовченням ми можемо пропустити цей етап. Ми можемо прив'язати цей контакт до вже існуючого клієнта, якщо, наприклад, це якась контактна особа. Або, як в нашому випадку, це абсолютно новий клієнт, і ми хочемо створити карточку нового клієнта. Відповідно, створюючи нагоду, наша нагода, вона потрапляє у нашу воронку продажу. Додавши певних налаштувань, ми можемо, наприклад, встановити очікуваний дохід по даній нагоді, нагоді. Ми можемо встановити очікувану дату закриття цієї нагоди, якщо необхідно, додати якийсь певний опис, опис, якщо в цьому є певна необхідність. І після того, як ми зберігаємо ці дані, відповідна інформація потрапляє вже в Bon Sens. Відповідно, оновлюючи список проєктів в Bon Sens, ми бачимо, що програма нам створила новий проєкт, відповідно до якого сформувалась назва цього проєкту, сформувалась цінність. Також програма встановила, який менеджер буде відповідальний по даному проєкту, і визначила етап проєкту, в якому ми створили цю нагоду. На стороні Bon Sens ми можемо додати відповідну інформацію, вказати підрозділ, якщо необхідно. Так само ми бачимо, що створився наш контакт, Ми можемо додати якусь певну інформацію, якщо в цьому є необхідність. І також ми можемо змінити етап, наприклад, на формування кошторису. Після того, як ми нажимаємо Bon Sens «Записати та закрити», відповідні зміни після оновлення сторінки відбуваються і в нашому конвеєрі. Ми бачимо, що наша нагода змінила своє положення і вже відображається як карточка у відповідному етапі нашої воронки продажу. Такі самі зміни ми можемо здійснити і на стороні Odoo, тим самим перевірити, як відбувається обмін. Ми, наприклад, можемо змінити потенційно очікуваний дохід. У разі необхідності ми можемо змінити, наприклад, менеджера, і якщо ми десь помилились, змінити, наприклад, джерело надходження інформації і зберегти ці зміни. А також змінити розташування нашого об'єкта у нашій воронці продажу. Наприклад, перемістити його в рахунок на оплату. Після цього подивимося, які зміни відбулись в Bon Sens. Відповідно, оновлюючи список, ми бачимо, що у нас змінилась цінність нашого проєкту, ми бачимо, що у нас змінився менеджер і так само змінився етап нашого проєкту. І саме джерело надходження інформації також синхронізувалось у відповідності до змін, які здійснили ми на стороні іншої системи. Таким чином, користувачеві не потрібно витрачати зайвий час на роботу у двох системах. Це відбувається автоматично з перенесенням всієї актуальної інформації, необхідної для роботи по заказу.